Це наче моє покарання за те, що я телефон не заряджала.
Ну, коротше, мені так сподобалось. Ми можемо так і завжди робити, але ще зі школи. Я під'їду під школу, ти прибіжиш і будеш бігти за мною, а я буду тебе знімати в камеру, в зеркало.
Якби я була вампіром, то тоді я би була швидшою за машину, бо вампіри супершвидкі, їх навіть розгледіти неможливо.
Ага.
Тоді я би була за 5 секунд тут, а ти би був ще біля школи.
Ну так, продовжуємо наш спорт. Фізкультура. В тебе сьогодні ти в цьому, в спортивному костюмі. Бери портфель і біжи з ним тепер додому ще.
Добре. І мене помилуй.
Ні, чого я маю тебе милувати? Я тебе ж заставляв бігати. На, бери от своє барахло.
Ні, неси сам.
Ні, ну та впаде, тримай.
Неси сам.
Ну, воно легеньке.
Будь ласка, я знесилена.
Діан, одна зніми мене, як я базарна бабка з кульком, з сумкою, своїм рюкзаком, своїм рюкзаком. Бо ти захотіла побігати собі, а я маю що?
А зараз ще буду я з тобою.
Нести ще все. Це ти зі мною.
Що я на тебе.